Вітаю усіх на каналі Все по-домашньому. Сьогодні приготуємо мега смачне, ефектне на вигляд. Ну і це просто любов з першого погляду і з першого смаку. Ось таке мармурове печиво. Бачите, гарненьке, ніжне, м'яке не скажу, тому що воно таке хрумке. Але ви берете його до рота і воно прямо розтає. Ви чуєте, як воно тане у вас на язиці. Тому давайте, мерщій погнали готувати. І так, нам треба яйця. Я роблю більшу порцію, а внизу під відео і, можливо, закріплю коментар перший, рецепт на одну порцію. Так, у мене тут вже є готові яйця. Сюди додаю цукор. Відміряю столовими ложками, якщо у вас під руками немає кухонної ваги, то в ложечці повній такою з гіркою двадцять п'ять грам цукру. Далі сюди додаю третину чайної ложечки солі. Тепер цукор з яйцями добре розмішуємо. Яйця розмішалися, бачите? Ні до якої пінки не треба збивати, просто щоб гарно поєдналися з цукром. Далі сюди додаємо какао-порошок. Какао-порошок беріть хороший, тому що від вашого какао буде залежати смак печива. Ну, або який є під руками у вас. І далі додаємо олію. Звичайна рослинна соняшникова олія. Гарно знову перемішуємо. Все, какао також гарно з'єдналося. Забираємо звідси вінчик, він нам уже не потрібний. Далі додаємо борошно. І тепер до борошна всипаємо розпушувач.
Гарно усе ложечкою маємо вимісити. Тісто добре вимісилося. Як бачите, воно таке доволі густе. Не скажемо так, як любимо, що як густа сметана, тому що набагато густіше. Але замішуємо ложкою. Руками не потрібно, щоб не забивати тісто борошном. Ось коли таке воно у вас густеньке, забираємо його на дві години в холодильник або ж десь в холодне місце. Я винесу на веранду. Тісто гарно застигло, бачите, зробилось таке пружне, плотне. Тепер беремо невелику масу тіста, ну, такі, як горішки величенькі. І так скачуємо колобочок. Далі цей колобочок беремо і обвалюємо в цукровій пудрі. Ось так, щедро обваляли і одразу ж відправляємо на дечко. І всі наступні таким чином. Накрутили, обваляли, але швидесенько, тому що тісто нагрівається і починає дуже липнути до рук. І так само обережно викладаємо на бумагу. Усе печиво сформоване. Розкладаємо далеченько одне від одного, тому що воно буде розпливатися по дечкові. І викладаємо в духовку добре розігріту до ста вісімдесяти градусів на хвилин десять-дванадцять. Воно дуже швидко випікається, тому дивіться по своїй духовочці. Печиво приготувалося. Бачите, як далеко я його розкладала, але все одно деякі трішки почали е, дотикатися один до одного. Ну, це нічого, на смак це точно не вплине. Е, якщо хочете, щоб гарний вид був, то ще далі потрібно розкладати. І тут ще такий головний момент. Теплим це печиво з дека ви не знімете, тому що воно ось таке м'якеньке, як витягаєте з, з духовки, воно, бачите, ось так прогинається, таке начебто мокре. Потрібно, аби воно охололо, і тоді робляться вони сухенькі і добре знімаються з оцеї бумажки. Печиво охололо, я його зняла з бумаги. Бачите, тут який вигляд має.
Таке тверденьке, але дуже ніжне, крихке. Подивіться, яке воно повітряне. Видно кожну ось цю дирочку. Ось така смакота виходить. Хрумке, ароматне, солоденьке, смачненьке, а саме головне, своїми ручками приготоване. Тому готуйте, друзі, пишіть свої відгуки, як вам сподобався такий варіант печива. Тому що його є багато різних варіантів, видів, з шоколадом, з маслом. Ну а це самий бюджетний і неймовірно смачний рецепт. Тому ставте вподобаючку, пишіть коментар та підписуйтесь на канал, хто ще не зі мною. На все добре, пока-пока!